І так, сьогодні висаджуємо е, черенки винограда на постійне місце їхнього розташування. Е, от висаджуємо як? Це мені батько кинув такий спосіб. Е, пробурив я скважину п'ятдесят сантиметрів, не менше. Ну, п'ятдесят сантиметрів пробурував. М-м, закидую я добриво сюди. І от як моя жінка робить, тільки вона працює, я відосики знімаю, як вона каже. <laughs> Да? От, е- посадили черенок. Черенок, я вам покажу, що це черенок, що це не саженець. Ось. Черенок. Отакі довгі. Отакі довгі черенки сажаємо. От. Це подарок Магарача. Це вже для себе, ну, скажу, ну скажу. Це чотири винограда Слава. От. Баклажка обрізана, дно обрізане, пробки немає. Туди тряпочку закинули. От. І потім поставимо мітки ми, отак от. Меточку, паличку поставимо і нагорнемо ще землі побільше. От. Ось такі. Чекай, я ще не зробив нічого. Чекай, кінь. На, я покажу, як я сажаю. На, знімай. Цей сажен, е, черенок у нас один, у батька більше немає. Отак я його скручую сюди. Обережно. Залишаємо дві почки на поверхні землі. От вона ж хрустить в мене. У мене жінка боялася, що він хрустить. Тому і не захотіла сажати. Ну, я теж боюсь, але не очень. І от засипаю землю. Дай мені баклажечку, будь ласка. Давай, бо я позазюстив. Отак от ми накриємо баклажечкою її. Його акуратно так якось. А, все, он уперся. Засыпаю дальше. Так, шматочек тряпочки сюда. Ну, батько казав, що можна і без баклажки.
Але баклажку ми використовуємо, та ну і по відео так сказано, це для того, щоб не повредити почки. Е, для чого тряпочку? Ну, я відео не дивився, дивилась жінка. Тряпочка, я так розумію, щоб був воздух тут. Виходив і воно не запріло тут. Ну ось і так. Оце буде подарок Магарача. Далі буде чотири саджанця винограда Слава. Слава — це е, світлий сорт винограда, технічний. Е, вино з нього дуже смачне, воно мені подобається, але за ним треба уход, тобто треба м, оприскування. Батько не робить оприскування. А я на цій ділянці буду, ну, не дуже багато буду оприскувати, але буду. І далі буду показувати, як це все я роблю.